Ми сьогодні святкуємо пам'ять всіх святих, що просяяли на українській землі. Це тисяча років і трохи більше, ніж тисяча років. Це тисяча років і страждань, і поневірянь, і гонінь. Це тисяча років боротьби, і праці, і подвигів. І нам треба зрозуміти, що головне в цій святості, яку нам в спадок залишили попередні покоління. В цій святості головне подолання темряви, зла, горя, страждання і смерті самої подолання. Все починається у нас із святих мучеників. Мучениками були б князі Аскольд і Дір, яких вбили. Мученики були Федір і Іоанн, яких теж у Києві вбили напередодні хрещення України Руси. Святими страстотерпцями були перші канонізовані наші святі Борис і Гліб. І от кожен раз ми бачимо подолання, подолання страху, подолання зневіри, подолання можливості зради своєї віри, своєї любові до Бога, своєї церкви. Вони долали це і йшли на муки. І Аскольд, і Дір, і Федір, і Іоанн. І так само долали щось своє князі Борис і Гліб, бо їх вбив князь, який хотів захопити всю владу на нашій Київській Русі незаконним шляхом, узурпувати. Але головне, що він ніс і приніс розбрат на цю землю.
Коли князь постає на князя, князівство на князівство, він зло приніс і ненависть один до одного. І вони всі оці речі долали своєю жертвою. Вони вирішили покірно віддатися своєму ворогу, не чинити опір, аби тільки був мир, аби тільки панувала любов, аби тільки не було ворожнечі, братобивчої війни. Вони долали все це. А якщо ми згадаємо і князя Володимира, який поширив християнство по всій Київській Русі, від Києва і Херсонесу до Новгорода і Пскова. І важко було, бо опір був шалений в той час. Бо волхви сперечалися, бо вони намагалися повернути народ до свого язичництва, яке прив'язує до власного, до власності, до інтересів, а не до світла чи цінностей, які утверджує християнство. І все це треба було долати, і долалося воно. І так в історії кожен раз ми бачимо з боку святого подолання. Феодосій преподобний Києво-Печерський князів долав, примушував їх стояти на вулиці під дощем і снігом, просити прощення, бо вони чинили в чомусь зло. А він заперечував зло і казав, що ви будете відкинуті від церкви і від Бога, якщо будете продовжувати так жити, так чинити. Він долав зло. І в двадцятому столітті скільки людей загинуло за свою віру, але вони долали ці гоніння і ту неправду, яке несло, несло гоніння на церкву. Нам треба цього навчитися. Нам треба навчитися радіти тоді, коли, здається, радіти неможливо.
Навчитися той, тій духовній радості, здійснення правди, звершення добра, справедливості, миру, любові. Зрозуміло, що тяжкий в нас час і нелегко нам це дається. Але у нас є спадок святих землі української, спадок багатьох поколінь, тих, хто долав ворога, смерть, зло, ненависть, розбрат. Ми маємо прийняти цей досвід як один з найцінніших спадків, який може бути. Прийняти цей досвід і взяти на себе цей хрест. Але ж ми знаємо, що Христос сказав. Ярмо моє благо, і тягар мій легкий. Так, хрест залишиться хрестом, але ти з любов'ю його несеш. І долаєш тяжкість того хреста, і він стає легким. І зрозуміло, що обов'язки бувають важкими, але ти несеш їх з любов'ю, і вони стають благом. Господи, благослови нас прийняти досвід попередніх поколінь святих нашої церкви на те, щоби змінити на краще і стан наших душ, і наше життя, щоб ми побачили світло навіть в суцільній темряві, щоб ми побачили можливість радості навіть в горі і стражданні, щоб ми подали можливість радості всім навколо нас і здійснили своє призначення бути дітьми Божими, бути народом, який приймає Бога і несе віру в тисячоліттях. Амінь.